Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 26 квітня, слава Україні! І так, друзі, доносив нуклеуси. Тепер сьогодні заселяли, поносили і вирішив вам зняти, продемонструвати, як на сьогоднішній день виглядає, що поробили і тому подібне. Цей сьогодні ряд відкривався. Бачимо, тут такий обліт. Звісно, що після таких бурних облітів якісь маткомісця злітають, одні до других припрошуються, потрібно буде перезаселяти. Ну, а цей процентаж задовільний і нас влаштовує. Звісно, можна би його було і устранити за рахунок не такої масовості нуклеусів на одному місці. Ну, так як у нас нема вибору, ну, територія не дозволяє нам розкладати, скажімо так, наш май нашироко, а мусимо використовувати ну, такий метод, доволі густо заселений. Звісно, що це і уменьшає кількість облітаних маток на одному маткомісці, так як теж тратиться. Ну, а нас то все задовольняє і влаштовує. І так, друзі, цього року у нас три види нуклеусів, два із котрих ППУ, це цей ряд, і сьогодні почали заселяти нові наші нуклеуси, нові ППУ. Ну і третій наш вид, котрий із дерева. Кстати, навіть є мислі, що, мабуть, може, навіть і не будемо продавати ці нуклеуси, так як вони доволі такі, скажімо так, надійні, провірені, і деколи їх можна використовувати в определенних цілях. Я недавно знімав ролик, казав, що вони будуть йти під реалізацію, ну навіть зараз і так як столкнулися з такою ситуацією, що почали заселяти на розплодні рамки, пройшли всю пасіку, так як матки у нас не були підняті на нуклеусні рамки, і звісно, що, ну, не всі матки піднялися і не було великої кількості нуклеусних рамок. Прийшлось забрати ті, що були, а потім прийшлось нам трясти бджолу. І звісно, що всі нуклеуси на трушну бджолу дуже гарно все заселяють. І поки протрясли знову всю пасіку, за цей тиждень матки засіяли уже на нуклеусних рамках. І зараз заселяємо доволі так інтенсивно і дуже гарно, дуже подобається. Є свої определенні нюанси. Кормових рамок не так уж і много. І приходиться Комбінувати: з одного вулика брати кормову, з другого розплід і тому подібне. Ну, технологію треба оттачувати і потрошки це зробимо. Так, і тут теж цей ряд сьогодні відкривався, почали облітуватися ППУ вулля. Тяже прогріваються. Сьогодні доволі таки прохолодний день був. Зараз тільки вийшло сонце і доволі тепло стало. Сонце прогрівається вулля, скажімо так, ну, медленніше. І тут обліт, скажімо так, не настільки інтенсивний. Ну і звісно, що коли на розплодні рамки бджоли не питаються всі нараз вилетіти і облетітися. Вони там зайняті роботою, щось там роблять, і нікому треба, облітаються, роблять такий смотровий обліт і тому подібне. Так що гарно і тут і облітуються. Ну а там, бачимо, там доволі таки інтенсивний, котрий потім приведе к определенній кількості перезасілки. Ну, інакше то не буває. Так, що ще хотів сказати. Якщо бути відвертим, це дуже колосальний кусок роботи. Ну, смотря, скажімо так, як його порівнювати. Якщо, от, наприклад, зараз заселено така кількість нуклеусів. Якщо цю кількість нуклеусів заселити, скажімо так, за місяць, ну, це не можна назвати грандіозним куском роботи, так як це, ну, доволі повільне заселення і тому подібне. І також, якщо таку кількість нуклеусів заселити в даний період з кількості сімей 300 плюс, це теж не є грандіозною роботою. А от коли, от, наприклад, як у нас для засілки всього лиш 110 сімей, із котрих, ну, скажімо так, десяток там такі, що послабше, ну, скажімо так, 100 повноцінних. І в цей період, починаючи з середини, навіть ще з першої половини, з 12 квітня ми почали заселяти. Так що це доволі такий грандіозний кусок роботи, котрий потребував великої підготовки, великих, скажімо так, ну, определенних навиків і тому подібне. Так що я рахую, що це доволі такий ну, серйозний кусок роботи. Так, друзі, що по ситуації? Ці самі перші заселялися, тут вже є плідні матки. Ну, сразу відверто вам кажу, зараз учуєте, що є плідні матки, будете дзвонити, просити. Зараз їх не реалізуємо до 5 травня, ну, може скоріше, може 2, може 3 почнемо відправки, може 2, там яка буде погода. Так як нам потрібно, щоб маточки підзасіяли і щоб обмін бджоли був і працювало це весь сезон. Так що, ну і звісно, що є черга, котра котру повинні спочатку ми виконати, і після чого тільки зможемо продавати вільних маток вне очереді. Так що дзвоните, питаєте, ну кажу, поки що реалізацію не розпочинаємо, так як для того, щоб це все працювало, як і оцей кусок роботи, котрий потрібно було до сьогоднішнього дня зробити. Він теж потребував определенних навиків, як я тільки що сказав, так і тут. Для того, щоб це потім все працювало, потрібно теж определенні навики, определенні знання, котрі потребують ну, якихось телодвижень. Вчора тут якийсь привівся ройчик. Ну, скоріше за все, це з наших нуклеусів. Вилетіла якась кількість бджіл, з'єдналася в одну спільну масу і сіла на вишеньку. Зняли, перезаселили нуклеус ними. Будемо надіятися, що приймуться. Тут теж бачу, що злітають, ну хоча все може летять на цвіт. А може і прив'ються теж. Отак це виглядає. Якось так. Залишилося не так уж і багато заселити. Ну, от цей невеличкий кусочок. І там спереді. І все буде вже заселено. Я думав, ну, як ми так працюємо, що у нас є определенна кількість маточників на кожен день. З них ми потребуємо определенну кількість для ревізії, так як робимо ревізії в цей період, якщо хочете все ж таки, щоб була якась стабільність, якась впевненість, потрібно робити ревізії. Потрібно робити ревізії, так як коли вже в течение сезону, там ми вже десь декілька років підряд працюємо по технології, підклали матку, через 12 днів прийшли, підклали маточник, через 12 днів прийшли, забрали плодну матку. Коли же починається от така заселка і от такі бурні обльоти, звісно, що при таких бурних обльотах багато маток тратиться. І, ну, якщо вона от вилітає от такий період, і між цими блуждаючими пчолами, між цими обльотами, вони часто, скажімо так, тратять свій орієнтир і попадають або в чужий нуклеус, або взагалі тратяться і тому подібне. Так що в таких випадках робимо ревізію. Робимо ревізію, поки все не заселимо, поки все не облітиться. Отак. От, ну, дивіться, тут зараз є вже такі обльоти. А от, наприклад, на цих вже дерев'яних їх нема. Так як вони були відкриті пару днів назад, вони вже сидять, жужжать і працюють, скажімо так. А оці облітуються. І оце приводить к втратам. І, значить, у нас є определенна кількість маточників на кожен день, котра йде якась кількість на ревізію, ту, яку встигаємо зробити зранку. За, ну, там, 2 годинки, може, уділяємо ревізії.
Після чого робимо прививку і залишилися котрі маточники, йдемо на засілку. Це, грубо говоря, там на 25 нуклеусів, ну, до 30 нуклеусів. Так що я думаю, ще 3 дні і все буде заселено. А сіла мені на палець, ще мене і укусила. Так що, друзі, так. Все показав, розказав, попередив. Буду на цьому завершити. Слава Україні!